Протязі вже 10 хвилин воно вже стоїть абсолютно ніяких змін. Ми попробуй ще рукою так задіяти. Зараз покажемо ще вам на фасаді, як вона кріпиться на фасаді. Ось так вона виглядає в прорізі то є трустинка, видно по швам. Нижні ряди кріпляться на Дюбеля. Дюбеля краще брати з такими металевими стержнями. Верхні абсолютно кріпляться одна одну в замках. Класти її треба в шахматному порядку. Так, класти її можна навіть от таким способом, а можна краще, ще і перекладати краще... в шахматному порядку. Так. Легко кріпиться одна за другим, одна за другим. Перші ряди основне виставити рівно. Зверху дається сітка осадна, звичайно. клей той самий на який ліпиться по пінобетону. Так, там для газу і пінобетонів. Ініздріватих бетонів. Отаким чином воно виглядає. Ставиться, нічого не в Замочках знизу можна навіть нічого не підкладати, тому що воно не потрібно, гризун туди не лізе, нічого туди не попадає. Посадною сіточкою прикривається і звідси. Шкішники в трустині не заводяться, шкідник там не живе. Технічні показники.

з Перемогу вовня, тільки і вага його досіми колока. Тобто, на назад, стоїть плети, то поганий фундамент. Поганий фундамент, якщо він не дотриманий всіх норм прибутівництво, то наші будинки не утепляють з цими плитами. Тоді його взагалі не утепляли Безину не проходить, нічого не прогоряє. Виключа Виключи виключа Я Вже бензина закінчила, да. тільки працює. Щасно. Досить цікава технологія. Робіть висновки, дивіться, думайте, так воно все екологічно чистий матеріал використовується, цемент. Вода. Орію в будинку чудовий мікроклімат. На екологічний чистих матеріалів. тому, що стіна має здатність пропускати вологу в одну і в другу сторону. Точку роси для такого утеплювача визначати не потрібно. Є трошки в наявності. Будемо. Утепляти думається, будемо да будемо утепляти будиночки.